Стан, конечно. <laughs> Стан, конечно, жесть. Да, може, ти і включишся? Не, не включається. Вроді ж так, да? Цей, до речі. Тут, мабуть, бокова кнопка. А, може, верхня кнопка. Я не помню, на Nokia, по-моєму, вверху кнопки були. Ні. Ні той, ні той. Окей. Так, ну у нас є ще два телефони. Це вже видно, що щось поновіше або просто в кращому стані. Так. Тоже зажимаємо. Блін, кнопочні телефони. Це, звісно, жесть. Ні, не фунгує. Так, а цей що? Ага, тут навіть батарейки нема. Так, окей. А, може, і тут, до речі, батарейки нема. Але тут щось крутити треба, не хочу. Так, ну що, такі чотири телефони. Я знаю, що їх колекціонують. Стан, звісно, тут самий кращий в оцього, він практично новенький, такий гарненький доволі. А в усіх інших то стан, звісно, труба. Так, всі, всі кришки відпадають. Ну, я думаю, по 50 гривень цілком можна буде їх впрягти. Так, до речі, давайте зробимо такий принтскрін на прев'юшечку. Я думаю, нормально буде. Так, якщо по 50, то це 200 гривень з однієї посилки. Це дуже і дуже непогано. Так. Що це? Пакети розлагаючіся. Це у нас часто буває. Так, пакет туди. Що це таке? О, щось загорілося. Але нічого не відбувається. Хзи. Ну, включається. Так, де він тут? Бачите, діод загорівся. І тут же виключається. Якісь закльопки. Не знаю, це треба буде гуглити, подивимось, чи воно щось коштує чи ні. Що воно таке, взагалі не маю поняття. Так, наступний пакет. Поїхали. Так.